Доброго ранку! Сьогодні п'яте липня, і останній раз я знімала вам відео свого городу першого червня. Пройшов місяць, і я знову вам хочу зняти свій огород, показати, що у мене за цей місяць змінилося. І так, почнемо спочатку. Так, це у мене морква. І почала її вже рвати. І вияснилося, що в мене, що в мене багато моркви фіолетова. Я ніколи не бачила фіолетової моркви. Думала, ну все, оце стільки моркви, і у мене, мабуть, буде половина якоїсь фіолетової моркви. Що я буду з нею робити? А потім, ось вона. А потім я в інтернеті вичитала, що вона корисна, корис, корисніша, ніж помаранчева морква. І спочатку це й було. Раніше вона й була фіолетова, а потім її селекціонери вивели таку помаранчеву моркву, як ми вже до неї звикли. Ось так. І так, ось така морква. А це <laughs> я ще висадила помідори, бо я, ну, всі пасинкують там зразу, як вони ростуть. А я ж радувалася, що в мене такі великі кусти, такі жирні. А потім в інтернеті почитала, що так не можна, що треба там один, два, ну три залишати оці пагони. А в мене їх по шість, по сім, і вони всі такі жирні. Ну, прямо отакі ось. Уже з цвітом вони всі. Ну, прийшлось мені Пасинкувати, як кажуть, обривати це все. І мені так було шкода викидувати отакі от уже дорослі помідори, скажімо, розсади. Я їх поставила в воду. Вони пустили коріння буквально там менше, ніж за неділю. Три дні, чотири дні вони пустили коріння. І я їх повисаджувала. Я їх, ну, я їх багато повисаджувала. І вони в мене поприймалися, бачите. Ну. А ще сьогодні ночі пішов дощик такий гарний з грозою. І вони, бачите, які гарні попіднімали. Хоча я їх поливала до цього. Так, це у мене квасоля тут і огірки. І, господи, забула, як вона називається. Боже. Я обсадила кругом, щоб зробити такий тіньочок своїм огіркам від сонця. Кукуруза, боже, оце так. Ось. І огірочки, ну, отака от тут вже є такі от огірочки на огороді. У мене вже так, вже неділі дві є огірочки. Вони там біля дому, де я їх посадила разом з розсадою під агроволокно, то там уже є огірочки. Ну, там я трішки посадила так для, бо я ж перший рік це займаюся огородом, тому я їх там вкинула для експерименту. І вони в мене пішли. А це тут ось на огороді. І, до речі, оце, що тут зав'язь така стільки, це, це огірки голландські, оці кольорові. А ось ці я брала там на вес, я замовляла сади Буковини. Корнішони і якісь засолочні, отак от вони називалися. То тут немає ще, ну, як такого, такі зав'язі ще. Вони цвітуть, але я не бачу тут зав'язі. Ну, є, а, є, ну, є, але ну, не так, як на тих. В тих голландських такі дуже рясно зав'язь. А тут ні. Тут не дуже така зав'язь. Хоча вон теж уже бачу є.
Але хотіла б все більше. Можливо, тому що вони в мене, ну, густі, може. Якщо підскажете, може листя трохи пообривати. Ну, чекаю ваших коментарів. Так, це в мене горох. Дуже багато в мене гороху я насадила. Я його обриваю і як їх лущу, чи як там правильно сказати, і заморажую, заморозку кидаю. А це мої помідорчики, які я дуже рано їх посадила. І коли були морози, я їх накривала агроволокном. І ось такі в мене тут є помідорчики вже. І перчик, я їх теж накривала під агроволокно. Так, це моя капуста. Взагалі я її купляла її як ранню капусту. Але, судячи по зав'язі, це зовсім не рання. Це або середня, або навіть пізня. Тому що вона тільки-тільки-тільки починає, ну, свою головку накручувати. Тому в мене тільки була одна-одна капустинка, яка була, ну, зав'язалася так гарно. Я її вирізала і віддала батьку, батьку мого чоловіка. Так, а оце мої помідори, які я вам розказувала, що я їх попасинкувала. Я не знаю, який це сорт, бо це мої помідори, я їх саджала, я їх і підписувала, але воно чомусь від сонця повигорало мої назви, надпись моя. І я не знаю, які це сорти. Чи чері, можливо, бо я саджала, чи може якісь інші, я не знаю.
Ну, теж є завість таке. Ось такі. Ну, схожі вони як на чері. Маленькі такі. Не знаю. Подивимося, що з них виросте. От стільки. Це я теж купляла. І вони тільки цвітуть, все щось вони так довго цвітуть, цвітуть. Завязі. А, є, є трішки вон завязь. Помідорчик один є. Але сказати, щоб рясно, то немає. Не знаю. Поливаю їх, бризгаю, хожу над ними тут, колдую. А щось я так не знаю, чи буде врожай в мене. Це чері точно, тому що я їх купляла ці. Ось. Ось іще один рядок, який я пасинкувала, і тож ці розсаду цю розсадила. Оце от стільки аж до майже до краю ще рядок посадила. Ну, тут деякі пропали, а може ще й відійдуть, вони прив'яли трошки листячка. Так, а це не ще огірки. Посадила стільки огірків, тому що я боялася, що якщо там, в тому місці не вродить, то в іншому місці вродить. Бо, бачите, всі саджають в теплицях. У нас в цьому році ще немає теплиці. Ось. Тут я вже теж один огірочок зірвала. Це ті, що я казала, корнішони і засолочні. Ось бачите, як, якась хвороба ж на них напала. І я оцей рядок я бризгала ядом. Я не пам'ятаю назви, але три неділі не можна збирати, тому що я боялася, що хоч якийсь рядок треба зберегти.
Тому я пообрізала, ще завізі немає. Я думаю, що три неділі якраз воно і вистачить для завізі. А це мій чоловік, любенький, ходить тут по огороді, щось робить. Типа, мій чоловік імітує, що він тут щось робить на городі. Це ж він завжди знімав відосики. А це така умне таке лице. Працює. Що? Ти що, зі мною не розмовляєш?
Я працюю.
Хтось відосики знімає. Це його виноград. Він тут чаклує над ним. Вліз в мою, мій огород зі своїм виноградом. Так, ну що, продовжуємо далі. А це моя ще капуста пізня. Ось такі головочки. Це моя розсада,
А це моя розсада.
<laughs> а це його розсада. Так, а це я купляла. Тут вона де попропадала, то я понасаджувала помідори, щоб місце не гуляло. Так. Далі в мене кабачки йдуть. Посадила один ряд кабачків, а інший ряд мені сестра дала кабаки на кашу, такі грушоподібні. І що ви думаєте? Немає. Виросли два ряда кабачків. І що я з ними буду робити, я не знаю. Чи свиню заводити, чи що. А, любий?
Це ти на мене намікаєш?
<laughs> Ти заводити. Ти ж вже живеш,
Прижився.
прижився вже, так. Так, кабачків дуже багато, так що кому потрібно, готова вам вислати по почті. Сьогодні треба зібрати, бо вони переростають. Буду закривати. Я в прошлому році закрила трішки, а, отак, ну, кіль, кілечками. І нам дуже сподобалися. Вони такі гостренькі, я їх закрила. Дуже сподобались. Тому в цьому році теж буду закривати. А це фасоль отака у мене.
Її так багатенько. Але мені сподобалося. Я її закривала в прошлому році із перцем болгарським. О, і мені сподобалося, я відкриваю баночку, коли я готую там борщ або готую рагу. І раз відкрила, все, воно все готове. Тому в цьому році закрию також. Такі два рядочки. О, наше хозяйство біжить. Масік. Масюня. Привіт, Мур. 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 Ой, Масічка. Масічка. Так. Це в нас... <clears throat> О, а це в нас кавуни. Як українською мовою. Люби, як українською мовою кавуни?
Арбуз російською, кавун українською.
А, так, вибачте. <laughs> Вони вже почали цвісти. Ось так от. А це у нас дині. І вже є зав'язь. Такі якісь мохнаті. Дивіться, які. Ось такі мохнаті диньки. Так що в цьому році точно будемо з диньками, бо їх тут рясно. Ось такі. А це моя картопля, яка я казала, що вона у нас найгарніша. І вона у нас вже почала жовтіти, сохнути. І вияснилося, що у мене картопля більше півогороду раннього сорту. Біла роза. Це така вона черво... червонувата. Ну, я не знаю, що буду з нею робити. І трішки є ще якась там Анна, королева Анна, чи як правильніше її назвати. Це теж середня картопля. А пізньої у нас немає зовсім. Але ж я цього не знала.
Ну що ж, на слідуючий рік треба купляти ще розсаду і розмножувати пізню картоплю. Якщо кому потрібна біла роза на посадку, можу вам продати. Тому пишіть. Так. Да, Масюнечка? Масюнечка, де Ліза? Де Лізка? Маська. Ой, Маська. Без них на город ну ніяк. Де ми на городі, вони завжди з нами на городі. Куди ми, туди й вони. Вони ж тут живуть без нас. Ми тут приїхали і поїхали. А вони за нами скучають, сумують, да? Масюнечка. Так, а це мої помідорчики. Теж уже. Я їх висадила. Масюнечка. Масечка.